Планується створення клініко-реабілітаційного центру для лікування хворих після трансплантації органів. Після трансплантації легень, печінки, нирки, серця і так далі, підшлункової залози. В Україні поки що нема подібного закладу медичного, який би проводив лікування доопераційне, дотрансплантаційне і післятрансплантаційне. Більшість закладів, які виконують трансплантації, вони займаються тільки хірургічним лікуванням, і потім ці хворі їдуть додому і інколи не мають де реабілітуватись, і ніхто не знає, як саме їх лікувати, бо вони знаходяться на імуносупресії, вони дуже вразливі до інфекцій, грибкових, бактеріальних, вірусних, і у них інколи виникає гостре чи хронічне відторгнення органів, і їх треба терміново лікувати спеціальною терапією. Тому саме для цього ми розробили проект і хочемо створити такий заклад, який буде працювати на всю Україну. Я так думаю, що тут буде і три в одному, бо ми хочемо ще розвивати тут освітню програму. Я так думаю, що тут будуть кафедри різних університетів. Може бути і окремий якийсь університет буде медичний на базі такої лікарні. І буде досить потужна освітня програма, тренувальна програма і навчальна програма для вже фахівців, дорослих фахівців, які хочуть займатися трансплантологією.
У нас дуже активна громада. І коли ми почали робити огородження території, до речі, ця територія належить Інституту серця, багато питань, що тут буде будуватися, що це буде все закриється, якась багатоповерхівка буде.
До серця.
І два слова, будь ласка, що ми загороджуємо, щоб ніхто нічого не думав.
Ну, за всіма стандартами безпеки територія клініки має бути загорожена, бо діти тут бігають, ми робили тут велику реконструкцію, працювали тут будівники, які робили тут. І, звичайно, що на будівництві не мають бігати діти і ходити люди, якісь сторонні, бо це небезпечно, тому ми вирішили ще місяці три тому це зробити. Зробили план, знайшли спонсорів іноземних, ми не витрачали бюджетні кошти на це. Я єдине попросив, щоб це була дуже така ажурна загорожа зеленого кольору, тоненькі прутики, ви бачите, що вона прозора, тільки для того, щоб територію клінічну якось відокремити від території парку. Ця територія до дороги належить Інституту серця, і парк в тому числі. Але ж міська влада зробила там зелене такі, знаєте, насадження гарні, почистила все, зробила полів, зробила дорожки, зробила лавочки і якось таке культурне таке містечко зробила для відпочинку. Ми з порозумінням і з повагою, і з благодарністю відносимося до такої роботи. Розуміємо, що людям, які живуть в цих домах, вони мають десь гуляти, але лікарня – це лікарня, парк – це парк. Ми віддаємо під парк частину своєї території, щоб люди мали де погуляти в сонячний день, подихати свіжим повітрям, але ж свою клінічну часть ми відгородили.
Друзі, в нас в Ірпені в цьому році буде добудований медичний центр. Зараз ми передали функції забудовнику міністерству. Світовий банк виділив 120 мільйонів, і ми добудуємо наш медичний центр. В нас наступного року буде наша екстрена швидка допомога медична. Умовно кажучи, в нас буде своя місцева швидка. Для наших містян це буде безкоштовно. Плюс зараз закінчуються ремонти по реабілітації в кардіологічному санаторії. І планується в майбутньому найбільша реабілітація після операції на серці саме в Ірпені. І Ірпінь в медичному напрямку є найкращий в Бучанському районі, я впевнений, і в Київській області. А ми рухаємося, щоб ми були найкращі по медицині і в Україні.